Перший пішов. п'ятнадцятого травня абітурієнти всієї країни здавали тести з хімії. Репетитори, збірники тестів, шкільні програми – це все вже стало непотрібним. Залишилося тільки чекати результату. На подвір'ї перед гімназією просто фізично відчувається напруга.
Звичайно, кожен з нас хвилюється перед цим днем, адже результати, які е, зараз будуть, ну не зараз, а коли вже вони будуть, вони як рішають долю кожного абітурієнта.
Враження таке, що хотілося б, аби здав якнайкраще, але питання часу. На то відводиться сто п'ятдесят хвилин, шістдесят питань, на кожне питання виходить по дві хвилини, і де що подумати. Тільки переживання, розумієте, і надія на те, що буде все хорошо.
Приїхали з Мукачівського району, з селища Чинадієво, з дочкою писати перший тест з хімії.
Мені подобається, подобається цей предмет. Ну, трохи переживаю, але думаю, що все буде. Сподіваюсь на краще.
Переживав отак. Ну так, в принципі, нормально, спокійно. Познайомився з, з многими.
Як дівчата?
Нормально, красиві.
Ну, звісно, є хвилювання якесь, але ми всі настроєні на позитив, те, що все буде якнайкраще.
Дехто ставиться до тестування спокійно, вважаючи, що переживати немає сенсу.
Я чувствую, що все буде у мене отлично. Настроєний на победу. Для мене саме головне – то розслабитися. Того перед тим, як іти сюди, я помедитував, собрався з думками, відсторонився від усього лишнього. От зараз прийду і напишу все отлично. Мені дуже смішно із тих, хто тут бігає, дуже волнується. Вони явно не зможуть викластися на повну, а мені би того так хотілося. Ну, бажаю всім проявити найкращий результат.
На Закарпатті тестування проходило в двох містах – в Ужгороді та Виноградові. Загалом хімію здавали більш ніж тисяча абітурієнтів. В Ужгородській гімназії тестування розпочалося рівно об одинадцятій годині. Загалом на нього виділили сто п'ятдесят хвилин. Заходи безпеки традиційно на ЗНО є підвищеними. Абітурієнти не можуть мати при собі сторонніх предметів, крім трьох чорних ручок та пляшки води. Мобільні телефони, калькулятори та інші власні речі на час тестування здають. Представники Центру оцінювання якості освіти кажуть, що не спише ніхто.
Контроль відбувається посилений, по-перше, на вході на пункт тестування, по-друге, старшим інструктором уже в самій аудиторії, інструкторами в аудиторії, зараз уповноваженою особою, відповідальним за пункт тестування, постійно наголошувалося на це учням у своїх навчальних, відповідно, закладах, про те, як треба себе вести і так далі. У кожній аудиторії відведене місце для особистих речей, де їм пропонується залишити мобільний телефон чи інші речі, які вони з собою, як кажуть, взяли.
Не обійшлося і без прикрого випадку. Одна дівчина забула власний сертифікат на пропуск до тестування, а відтак до іспиту її не допустили. Тому представники Українського центру оцінювання якості освіти нагадують, щоб абітурієнти не забували всіх необхідних документів для допуску на тестування.
На жаль, одна дитина, один абітурієнт прибула без сертифіката. Я звертаюся до всіх батьків, до абітурієнтів дві тисячі дванадцять. Будь ласка, перед тим, ніж їхати на пункт тестування, перевірте наявність у вас відповідних для пропуску документів. Це повинен бути паспорт або свідоцтво про народження, або інший документ, за яким ви реєструвалися. Сертифікат Українського центру оцінювання якості освіти, на якому є ваша фотографія, склеєна, з-, скріплена голографічною наліпкою. Це документ обов'язковий, бо в ньому ставляться відмітки, е, печаткою Українського центру оцінювання якості освіти номерною уповноваженою особою про участь чи неучасть у пункті тестування.
Нагадаємо, що сімнадцятого травня відбудеться тестування з російської мови, дев'ятнадцятого травня з географії. Загалом ЗНО закінчиться сьомого червня. Останньою складатимуть біологію.